Зараз ми знаходимося в Бахмуті на редуті Запоріжжя, і е, учасники блокади, ветерани е, добровольчих батальйонів е, хотіли прокоментувати заяву е, народного депутата від е, фракції «Народний фронт» Ігоря Лапіна. Е, це колишній е, боєць батальйону «Айдар», тобто побратим тих людей, які вийшли е, перекривати е, торгівлю з окупованими територіями. Давайте послухаємо, що сказав в прямому ефірі телеканалу News One е, Ігор Лапін. Будь ласка, включення.
З блокувальщиком, я ж сам же ж теж за Україну. Ну. Отже, самий жир на Дзержинському, фури і прицепи йдуть під вуголь. На переїзді Бахмут поїзда не пускають, там чергує близько тридцяти чоловік. Схема роботи така. Кіпіш в одному місці роблять для відволікання уваги громадськості, рядових і ідейних відправляють туди, де шум, а в тихому місці фури і прицепи під волю йдуть. Редут Запорожжя. Там сидять люди з Запоріжжя, а також донбасяни Семена. Редут Богдан від імені керівника. Дальше, там є правосеки і донбасяні плюс лихоліт, та ще пару мародьорів з колишніх айдарівців. Група Коханівського знаходиться біля Бахмута, живуть недалеко, до себе взагалі не підпускають. На блокпостах близько п'ятнадцять-тридцять людей, інші рішачать і катаються. Багато з них зараз в Києві на мітингах. Тут це я за останні декілька днів. Головне, на сьогоднішній день каса знаходиться в пана Лихоліта, його права рука, бувший айдаровець. Значить, тим, хто були з самого початку, десь приблизно п'ятнадцять чоловік, вони старші по напрямкам на місцях. Це перші організатори блокади. три тисячі — три з половиною тисячі зарплатів. У правосеки старший Чилін, рядовому платять від трьохсот до п'ятисот гривень в день. Всі всіх контролюють і бояться перевірок. По телефонах стараються не говорити. Далі, на Бахмут привезли сьогодні шини. Сказали, що ночі будуть захвачувати ще одну точку. Поки не знаю, ну цю точку став Соловейко наш. Мається на увазі редут.
Ну, досить таки, як на мене, суперечлива заява народного депутата. І я хотів би запитати учасників блокади, чи могли б прокоментувати цю заяву. По суті, наскільки я розумію, Ігор Лапін звинуватив учасників блокади, що вони тут сидять на зарплатах. Що б ви сказали з цього приводу?
Ну, по-перше, от, редут Запоріжжя, він сказав, що хлопці з Запоріжжя сидять, тут не з Запоріжжя сидять, тут сидять е, майже з цілої України. Е, от я особисто приїхав з Івано-Франківщини з хлопцями. Нас люди підтримали як матеріально, так і, як сказати, і духовно. Вони нам, нам вірять, нам, нам вірять в наші наміри. Ми не без всяких політичних ідей, без всяких політичних брендів сюди прийшли. Нам просто подобається, як не то, що подобається, а ми вважаємо, що ця ідея з цією блокадою, вона є правильна, бо три роки війни, ну це трошки вже забагато. І з кожним разом торгівля все більше набирає більших і більших масштабів. Так війна просто ніколи не закінчиться.
А на рахунок проплачених чи не проплачених, ну тут м, моя така думка, що ті, що фактично по телевізору нас гадять, е, ну треба в них запитатися, скільки їм дають коштів за це. Дякую.
А, будь ласка, якщо теж хочете щось додати.
Ну, я вам скажу так, что собака лает, а караван идет. Сейчас было вылито куча бруду, куча грязи, но ни одного аргумента и подтверждающих фактов, что это так. Да, я лично из Запорожья. Я фактически на блокаде, ну, неделя, как она, полторы началась, на разных блокпостах, в основном сейчас здесь. И могу сразу сказать, что я делаю это не за деньги, не из-за каких-то политических амбиций. Да, я с батальона «Донбасс», но я приехал сюда не потому, что здесь Семен или кто-то другой, потому что я считаю это правильно. И когда говорят и льют на нас грязь, забывают об основном нашем требовании. Почему мы здесь стоим? Прежде всего, чтобы выпустили наших побратимов с плена, чтобы были выпущены политические заключенные, которые содержатся в России или в так называемых ОРДЛО. И об этом никто не говорит, об этом все умалчивают. Рассказывают, что мы получаем тут деньги. Тут недавно пригнали бабушек, это было все спровоцировано местным мэром Бахмута Ревой. Так вот, когда я начал с ними лично разговаривать, я говорю, я говорю, какие претензии лично к нам, блокувальникам? И за вас придут сюда сепаратисты и будут нас бомбить. Я говорю, кто вам сказал? Ну, кто нам сказал? Ну, в общем, умалчивают. Вы тут получаете деньги. Я говорю, я лично ничего не получаю. Ну, в общем, начали общаться, и ну, часть каких-то этих бабушек, которые более-менее адекватные, они, в общем-то, поверили, они развернулись и ушли. Поэтому вся эта ложь, она не обоснована. Я скажу, что раз поднимается столько шума, значит, здорово кому-то мы прищемили хвост. Это не просто так. И опять же, еще другой аргумент. Кто-нибудь, э, э, когда была Великая Отечественная война, мог себе представить, что Советский Союз, воюя с Германией, будет торговать с ним? Но это не укладывается ни в какие рамки. Это верх цинизма. Люди гибнут на войне, и эта война не прекращается, потому что она выгодна и той, и другой стороне, а народ страдает. Ребята, которые на фронте, страдают. Я недавно прочитал в интернете мнение какого-то аналитика, что война закончилась еще в две тысячи пятнадцатом году. Так пусть мне ответят, почему гибнут наши ребята, почему остаются сиротами дети, э, вдовами э, жены. Почему? Мы хотим, чтобы это все прекратилось. И мне не нужно денег, и я не получаю этих денег. Я стою здесь только для того, чтобы эта война закончилась, для того, чтобы мои ребята, мои побратимы, они вернулись с плена, за то, чтобы все вернулись домой, чтобы Украина наконец-то встала с колен. И нас перестали э, провоцировать тем, что мы так живем только потому, что идет война. Так вот эту войну надо прекращать. Поэтому мы будем здесь стоять до победного. А если тот, кто пытается лить грязь, я хочу спросить, сколько он получает за это денег?
Дякую. Ви теж хотіли сказати.
Ну, <clears throat> насправді, в мене є пропозиція дуже проста і така, можна сказати, типова. Зараз що відбулося? Є, на, на, народилася така нова, можна сказати, на загальнонаціональному рівні ідея. Вона дуже хороша, якісна ідея. І я так розумію, що, можливо, десь хтось приревнував трішки і залишився поза межами. Ми всіх запрошуємо, в тому числі тих людей, які зараз там дуже агресивно і емоційно висловилися в нашу адресу. Будь ласка, приїжджайте, приєднуйтеся. Нічого поганого тут немає. І насправді тут доволі цікаві і адекватні люди є. І з різних куточків України. Навіть є зараз новоприбувші хлопці. До речі, можливо, вони вам зможуть ще щось теж сказати, бо вони ще не знають, що відбулося, і не зовсім в курсі, і зарплати ще не встигли отримати.
А? А?
Ну, то треба Лапіна спитати.
Я вже так виходить, що отримував зарплату, я вже тут не перший день. Я представник Волині, я вибачаюсь перед побратимами за таке звернення образливе мого земляка. Я здивований, що ця людина може говорити слова про побратимів, які воювали на одній стороні з ворогом. Невже ми, виконуючи одні завдання, заслужили те, що ми отримуємо гроші для того, щоб виконувати роль якихось підставок, виконувати будь-що невигідне для України. Ми патріоти України, ми добровольці, ми воювали, воювали не за гроші, а тепер ми за гроші якісь там поїзда зупиняємо. Ну, це ляпання, просто таке образливе ляпання для всіх військових, для всіх учасників АТО. Я прошу би, хай би Ляпін приїхав сюди, якось прокоментував би свої звинувачення, де він ці гроші бачив. Я з хлопцями з Волині, я голова спілки району, одного з районів Волині. І нас це дуже дивує, що народний депутат знає наші статки, він такий досвідчений в всіх економічних схемах, як проходить е, чорний нал по Волині, кому це вигідно, ну, якісь здивування, підозри це викликає.
Богдан, ти теж з Волині, тобі є що додати з приводу цієї заяви народного депутата?
Ну, я, то, я підтримую Артура, чесно кажучи, не треба мус, мусимо вибачитися, бо то наш земляк, і він нас е, звинуватив досить, е, як на мене, то ну, гірше образити не можна, що ми тут продали Україну за якісь гроші, за якісь село. Е, я командир е, редуту Богдан, е, Богдан, відповідно, тобто я оця людина, якому ви маєте заздрити, бо я отримую три з половиною тисячі. Ну, я ж один, Е, Ігор, я тебе знаю досить давно. Ми нормально спілкувалися, нормально жили, але ну, це вже якось переходить край. І ти неодноразово заявляв, що ти також підтримуєш блокаду, що ти ніби як е, хочеш все, щоб було добре, пропонував свій законопроект. І мене, я не хотів би лізти в політику, але то не політика. Це не політика, тому що цей законопроект дві тисячі чотири А, який ти пропонуєш, він написаний в дві тисячі чотирнадцятому році, спів, співавтором є Парубій, є Тимошенко, є більшість. Тобто, якби ви хотіли його проголосувати, вже давно проголосували, і ми б тут не стояли би. І якщо ти кажеш, що він такий хороший. Але справа навіть не в тому. Е, Ти обіцявся приїхати, приїжджай, ми поговоримо, можеш сам побачити, що тут робиться. Але ну, обра... нас так образити по великому. Ну я, я чесно кажу, я просто хлопцям прошу вибачення за нашу, за Волинь, тому що Волинь, Волинь цю блокаду підтримує повністю. Її не підтримує в нас на Волині, виявляється, Лапін, народний депутат, і блок Б П П. Я так скажу, того гамна, пробачте, скільки вже вилилось на нас, по факту вже можна сказати так. От той, хто починає заводити мову про якісь там гроші, які отримують туди хлопці, про якісь там чорні схеми, про якісь там е, ще якісь, то перша ознака порохобота, перша ознака того, що йому самому ця блокада вигідна, е, не блокада, перепрошую, е, торгівля з окупантами вигідна, а блокада, відповідно, їм е, придавила одне місце. Ви знаєте, я недавно бачу такі демотиватори цікаві, два куми розмовляють. Куме, каже, а чого ми перекрили, прищемили е, москольсь, москальські воші, а пищать українські гниди?
М.
Каже, куме, так ти знаєш, що гниди, то це яйця вошей.
М.
О, то, щоб ми розуміли, кого ми прищемили. Я чесно, я, ну от я сказав по-простому, я хотів багато сказати, дійсно, от я коли слухав, а тепер мене просто ну, так слів немає особливих. Е, тепер на рахунок тих п'ятнадцяти чоловік, які е, рішають, як там рішачать і так далі. Ігор, пам'ятай, що з тих п'ятнадцяти чоловік, з двадцяти точніше, тих організаторів блокади, мінімум п'ять чоловік з Волині, твоїх земляків, я в тому числі, ще чотири хлопці, ти їх звинувачуєш в тому. Тепер так, з тих п'ятнадцяти чоловік, як мінімум п'ять чоловік отут зараз на редуті. Їх кожен з нас бачить, кожен день бачить, бачить, яке це от. <clears throat> На редуті шістнадцятого бату так само є тих п'ять чоловік. Дехто, на редуті Богдан є так само, на інших редутах є кілька чоловік. Тобто, да, ти прав, що ми тут, оті, що почали блокаду, тут по редутах сидять. Да, ми сидимо по редутах, але всі бачать, як ми живемо, що ми маємо і що це вотно. Так що, ну, чесно скажу, все. Я так багато хотів сказати, а зараз тих правильних слов не можу підібрати.
Слів немає.
Ну, хлопці, дякуємо.
Я
Подытожу,
Да.
Да.
позволите.
Да, позволю.
Я тут как один, как один из ветеранов уже, э, мой позывной «Змей», город Херсон.
Господин гражданин Лапин, если у вас есть какие-то вопросы, приедьте сюда, посмотрите нам в глаза по поводу денег и так далее. Я думаю, это лучший контролер. Милости просим. И, все, и всех сомневающихся.
Дякуємо, хлопці, за вашу думку. Дякуємо за те, що поділилися. Слава Україні!
Героям слава!